Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми будемо розглядати правопис значущих частин слова, ну, таких як префікси пре, при та прі. Ну, для початку я вас запитаю, діти, мабуть, сумуєте на дистанційному навчанні за зустрічами у класі, на перерві? Якщо сумуєте за очним навчанням, тоді я запрошую вас у звичайний клас, де знаходяться звичайні діти. Підслухаємо, про що вони розмовляють. Прочитайте діалог. Яке лексичне значення слів прізвище і прізвисько? У тебе рідкісне ім'я, Влас. Мабуть, на честь когось із родичів назвали? Та ні, мене звати Сашко. Влас – це прізвисько. Мене ще з першого класу так прозивають, бо прізвище маю Власюк. Ну, що, діти, поміркували, яке значення лексичне має слово прізвище і прізвисько? І розберіть за будовою виділені слова. Поміркуйте, якою частиною слова є в них частинка «прі». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо, чи правильно ви розібрали. Так, прізвисько, прізвиська, закінчення «о», все слово основа. Прізвисько походить від слова «звати», тому зви буде корінь, ск – суфікс, а прі – префікс, звичайно. Ну, а як прізвище? Прізвища, прізвище, м буде закінчення, ми слово для цього змінили. Основа слова з прізвищ, знову ж таки, звати, зви, зв буде корінь, а ищ буде суфікс. Прі – це префікс, звичайно. Отже, прі у словах прізвисько і прізвище – це префікси. Так, префікс «прі» ми пишемо в українській мові лише в трьох словах: прізвище, прізвисько, а ще прірва. Так, прірва зовсім не пов'язана зі словами прізвище і прізвисько, яке між собою є спільнокореневими. Так, прізвище – це найменування особи, набуте при народженні або вступі в шлюб, що передається від покоління до покоління і вказує на спорідненість роду. Прізвисько – найменування, що іноді дається людині й указує на яку-небудь рису її характеру, зовнішності, діяльності, звичок. Ну і прірва – це провалля із стрімкими урвищами по краях, або велика й глибока яма, або яр, а ще стрімке урвище. Ну, ознайомимося ближче із значенням слова «прірва». До речі, воно вживається в деяких фразеологізмах. Фразеологізми – це вислови, які ми розуміємо у переносному значенні.
Фразеологізми збагачують наш лексичний запас, адже можна про щось сказати образно. Ну, наприклад, кидати або кинути, скинути в прірву, так говорить людина, коли вона рішуче позбавляється чого-небудь або пориває з чимось, ліквідовує що-небудь. Опинятися чи опинитися над прірвою, так кажуть, коли хтось потрапив у скрутне становище. А пішло в прірву, говорить людина, яка марно витратилася на що-небудь. Всі мої справи або всі мої намагання пішли в прірву. Ось так можна сказати. Отож, натисніть на паузу, запишіть собі ці фразеологізми і, можливо, ви їх колись застосуєте. А ми продовжуємо далі і послухаємо, про що ж говорять наші герої. Прочитайте діалог в особах, висловіть своє ставлення до обговорюваної проблеми. Ти ображаєшся на однокласників, що маєш прізвисько? Ні, Влас, це зовсім не образливо. Ось деяким моїм друзям пощастило менше. Вовк – це Вовчук, Жила – це Жиленко, Дуб – Дубовик. На мою думку, прізвиська принижують людину. Краще б учні навчилися говорити один одному компліменти. А як ви вважаєте? Поміркуйте, діти, пригадайте, чи є у вас прізвиська в класі? Як вас кличуть? І чи ображаєтеся ви на однокласників, які придумали вам прізвиська? Дошкульні вони чи звичайні, нормальні, і ви на них спокійно реагуєте? Пишіть у коментарях, що ви думаєте. Пригадуйте, діти, ми читали з вами козацькі перекази, і там говорилося про те, як козаки приймають хлопців у запорожці. Ну, звичайно, вони не просто влаштовували випробування, а й потім е, спостерігали за новими козаками і дивилися на їхні риси, і давали їм теж прізвиська, які потім переростали в прізвища, а ці прізвища козаки передавали із покоління в покоління вже своїм нащадкам. А прізвища ці, до речі, складалися, ну, в першу чергу, із кращих ознак, якихось особливостей того чи іншого козака. Отож, про прізвища і прізвиська, я сподіваюся, ви поділитеся в коментарях своєю думкою. А ми говоримо компліменти. Вчимося говорити, адже комплімент набагато приємніше слухати, ніж прізвиська. Спробуйте до словосполучень добрати означення з префіксом «пре». Ти дуже добрий. А як буде? Предобрий. Пишеш дуже старанно, можна сказати однокласнику, так? Тобто як? Престаранно. В тебе дуже мила усмішка. Яка усмішка? Премила. Дивишся дуже ніжно, преніжно. Надто хороший.
Прехороший, надто скромний, прескромний. Виконав роботу дуже чудово, пречудово. Хороші слова, правда? Приємно їх слухати. Так от, діти, говоріть побільше приємних, хороших слів. Ось таких теплих, теплих-притеплих. І тоді на душі буде тепліше. А ми досліджуємо слова. Зверніть увагу, ось щойно ми говорили про префікс «пре» і м, бачили, що він пише, пишеться в словах-ознаках. А ось дивіться, премудрий – ознака, а примудритися, здавалось би, таке саме слово з таким самим коренем, але ми маємо уже префікс «при». Чому, діти, як ви вважаєте? Ну, мабуть, хтось скаже, що премудрий – це ознака, а примудритися – це дієслово, це дія. Так, тоді зверніть увагу, престарий – це ознака, префікс «пре», а пристаркуватий – це теж ознака, але чому префікс «при»? І поміркуйте над лексичним словом, значенням слова, чи однакові за лексичним значенням будуть слова престарий і пристаркуватий. Ну, тут ви, мабуть, скажете, що престарий – це дуже старий, а пристаркуватий – це ще не зовсім старий, а тільки починає старіти. Тобто ознака вже, як то кажуть, у вищій мірі, а пристаркуватий – це ознака неповна, тобто якась неповнота цієї ознаки. Так? А ще поміркуйте, діти, коли ми вимовляємо такі слова, от премудрий, примудритися, престарий, пристаркуватий, чи виразно в них звучать ненаголошені літери «е» та «и» в префіксах? Так, справді, ми їх не чітко чуємо, адже «е» наближено звучить до «и», а «и» наближено звучить до «е». То як же їх тоді розрізняти? А все просто, розрізняти їх потрібно за значенням. Так, префікс «при» вказує наближення, приєднання і неповноту дії. Наприклад, прибігти, приклеїти, пригріти. А префікс «пре» замінює слово «дуже». Прегарний – це дуже гарний, а предобрий – це дуже добрий. А запам'ятати дуже добре нам допоможе віршик. Прочитаймо його. Що писати? Пре чи при? Не турбуйся, друже. Префікс «пре» пиши завжди замість слова «дуже». Хто премилий – дуже милий, престарий – дуже старий.
Хто премудрий – дуже мудрий, премалий – дуже малий. Префікс «при» пиши тоді, коли мусиш щось зробити, принести мамі води чи гачок прибити. При тоді іще напишемо, коли вкаже він наближення. Прибережний, приморський, прикордонний, приміський. Сподобався вам віршик? І не забудьте вивчити правила. Отож запам'ятайте, що префікс «при» та «пре» ми розрізняємо тільки за значенням. А от зараз і перевіримо. Спочатку зверніть увагу на такі слова, що в українській мові є запозичення зі старослов'янської, переважно церковні, і пишуться з префіксом «пре», такі як преосвященство, преподобний, престол, презирство. І тут ми не можемо їх замінити словом «дуже», що престол – це дуже стол, та ні. Тобто ці слова зі старослов'янської оз-, е, мають такий відтінок урочистості. І такі слова треба запам'ятати. Тож, будь ласка, натисніть на паузу і запишіть ось ці чотири слова. І позначте в них префікс «пре». Запам'ятайте їх. А ми продовжуємо далі досліджувати і порівнювати. Зверніть увагу на слова прежовтий і прижовклий, престарий і пристарілий, хоч будинок престарілих. Прегіркий – це дуже гіркий, а пригірклий – трохи гірчий. Привільний – це дуже вільний, а привільний, ну, степ, наприклад, привільний, безмежний, широкий. Тобто зверніть увагу, діти, на те, що спільнокореневі слова, залежно від значення, можуть мати різні префікси. І ці префікси ми розрізняємо за значенням. Орієнтуйся на літеру Л, яка часто вказує на повноту ознаки, саме цей суфікс. От прежовтий – це дуже жовтий, а прижовклий, ну, ледь-ледь починає жовтіти. Так само, як прегіркий – дуже гіркий, а пригірклий – трохи гірчий. У слові прегіркий немає літери Л, а у слові пригірклий ця літера є, цей суфікс, який нам вказує на неповноту ознаки або неповноту якоїсь дії. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть ось такі слова для того, щоб їх запам'ятати. А ми продовжуємо далі. Робота з текстом. Прочитайте, будь ласка, текст. Гостинність у звичаях українців. Слово «гість» давнє праслов'янське. Первісне значення його – чужинець, чужоземець. Справді, чужинцями, гостями були в нас купці. Дороги, якими вони прибували, називалися гостинець. Та й привозили чужоземці, теж гостинці.
Стародавні звичаї веліли, щоб гість, зайшовши на подвір'я, бодай на хвилинку вступив до хати. Гостя садовили на найкращому місці, запрошували до столу. Сидячи за столом, гості повинні були чекати запрошення до страви. Коли гостина була святкова, то дітей за стіл не садили, господарі теж не сідали. Господиня подавала їсти і припрошувала жінок, а господар припрошував чоловіків. Нечемним вважалося, коли гість брав зі столу страви сам, без припрошення. Кожного гостя, який уже прощався, господарі проводжали аж на двір або за ворота. Ось такий текст. Яке первісне значення має слово «гість»? Які звичаї вам запам'яталися і яких з них ви дотримуєтеся? Визначте тему та основну думку тексту, тип і стиль мовлення. Ну, звертаємо увагу, що стиль – це не художній, а більше схожий на ось такий стиль, який розрахований на публіку. Ми б цей текст прочитали десь у газеті, чи в журналі, чи в інтернеті. І такий стиль називається публіцистичний, адже він розрахований на широке коло читачів або слухачів. І він доступний, тобто тут використані е, зрозумілі слова. <clears throat> А тип мовлення – це розповідь, можливо, з елементами міркування. Міркуємо, що означає слово «припрошувати». Тут господиня припрошує жінок, господар припрошує чоловіків, тобто запрошує, так, просить їх частуватися. І в ньому, ми бачимо, використовується префікс «при». До речі, поміркуйте, чим можна пояснити, чому в цьому префіксі ми пишемо літеру «и»? Що вона означає? Наближення, приєднання чи неповноту дії? Ну, мабуть, наближення, адже коли припрошують, тобто запрошують бути ближчим до столу, ближчим до їжі, так? Ось така е, приєднання якесь, приближення до чогось. А подивіться, будь ласка, чи є ще в цьому тексті слова з префіксами «при»? Шукаємо. Прибували, так, приєднання, привозили, тобто теж своєрідне якесь приєднання. Так, діти? Ось такі слова. Ну і, звичайно, припрошувала, припрошення. Ось такі слова із префіксом «при». Не забули, що ми розрізняємо їх за значенням. А тепер практично гра «е» чи «и». Ми перевіримо, наскільки ви добре розрізняєте слова за значенням. Розподіліть слова залежно від того, яку літеру у префіксі ми напишемо. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте, що побачити результат вам допоможе галочка внизу екрана. Натисніть на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, розібралися, е там потрібно чи і, і не забудьте скріншот з результатом надіслати вчителю або ж мені. І ще практичне завдання буде після того, як ми розберемося з одним явищем. Поміркуйте, діти. Слово «прекрасний» ми пишемо з «пре». Однак його не можна замінити на «дуже красний». А як вважаєте ви? Чому? Як утворилося слово «прекрасний»? Не знаєте? Колись слово «красний» означало «красивий». У цьому можна переконатися, прочитавши народні казки, де навіть у назвах трапляється це слово на позначення вроди або чистої доброї душі персонажа. Наприклад, «Красний Іванко та закляте місто». Також раніше про красиву дівчину говорили «красна дівчина». Це слово згодом замінили на сучасні синоніми – красивий, гарний. А от слово на позначення вищої ознаки «прекрасний» збереглося і донині. Ось така цікавинка. Будете знати, що дуже красний – це прекрасний, це не дуже красний, тобто не дуже червоний, це дуже красивий. І нарешті ще одне завдання – творче конструювання. Доберіть до поданих слів спільнокореневі з префіксами «пре» та «при». Утворені слова запишіть у дві колонки залежно від значення префікса. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Тільки замість двох колонок я використала два кольори – червоний та синій. Перевірте себе уважно, чи правильно ви записали префікси. Ну що, правильно? Якщо правильно, то я вас вітаю. А ми працюємо далі. І знову вам гра, яка називається «Одним словом». Замініть подані слова і словосполучення одним словом з префіксами «пре» або «при». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Так, місцевість біля Карпат називається Прикарпатська, а невеликий мороз – приморозок. Дуже поганий, звичайно, це препоганий. А лягти на кілька хвилин – прилягти. Дуже високий – превисокий, посадка на землю – приземлення або приземлився. Дуже великий – превеликий, а край біля моря – приморський край. Дуже глибокий – преглибокий, а ділянка біля школи – пришкільна. Зверніть увагу на написання префіксів «е» чи «и». А у вас так ви перевірили? Тоді ви молодці. І ще вам одна гра. Поміркуйте, префікс чи ні. З'ясуйте, чи є префікс у словах прихід, природний, приказка, премудрий, премія, президія, пріоритет і примула.
Звичайно, якщо у слові прихід префікс при і в слові приказка префікс при, то у слові природний ми маємо цілий корінь природ. Тобто префікс – це не префікс, це частина кореня. У слові премудрий ми бачимо префікс пре, а от слово премія – все слово корінь, так само, як і президія, пріоритет, примула. Це не префікси, це корені в іншомовних словах. Чому? А заглянімо до словника. Так, премія з латинської мови нагорода відзнака – це одна з форм заохочення успіхів, досягнутих в праці, науці, літературі, мистецтві чи іншій суспільно корисній діяльності. А пріоритет – це важливість, те, на що потрібно звертати увагу в першу чергу. Президія з латинської мови – головування. Може означати це найвищий орган для ведення зборів, особи, що входять до цього органу, місце за столом для цих осіб, або ж е, постійний керівний колегіальний орган деяких організацій і установ. А примула – це багаторічна декоративна рослина родини первоцвітних. Тобто це ось така своєрідна квіточка і, до речі, ще лікарська, тобто вона використовується в медицині. Зверніть увагу на те, що не завжди при і пре є префіксами. Іноді вони бувають частиною кореня, тобто будьте дуже і дуже уважні. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Тому, перш ніж, ніж, перш ніж піти на перерву, отримайте вихідний квиток, продовживши одне чи, можливо, два речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, на сьогодні все. Квиток отримали, запишіть домашнє завдання. Сторінка шістдесят четверта вивчити правила і вправа хатка. Добра, ласкава на сторінці шістдесят п'ятій. Любіть і вивчайте українську мову, бо оскільки української мовної території, стільки української державності. Україна там, де панує українська мова. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.